Привіт всім! Сьогодні я знімаю відео «Намалюй себе і відгадай, хто я». Тому я буду тримати отак листочок і буду відгадувати слово. Перше, я малюю себе рожевим фломастером. Я себе намалювала. Я вийшла така. Так, перший челендж зроблений, тому я пишу. Так. Робимо другий челендж. Відгадай, хто я, і напиши, хто ти. Так, тому я от пишу любе слово, любе. Там от я зараз. Васька, іди сюди. Напиши тут два слова. Та ж напиши два слова.
Де?
Тут о, щоб я не бачила, не кажи мені.
Не дивися. Чекай, я його переверну. Тут то просто просвічується, бляха. Ладно. І.
Все?
Тако стій, не дивись. Скотч треба.
Для чого? Якщо я буду в камеру таку.
Де чо? Отако тримай. Ага, і ти будеш в камері бачити.
Ні, ай, листочок та як камера.
На, коротше. Та що ти бачите знімаю? О! Давай.
Я... Е...
Тут є один значок і одне ім'я.
А я людина.
Це, це не про тебе, це там пише ніби ти щось, ну, ти щось, значок і кого?
Сердечко
Та.
Віта.
Га?
Сердечко Віта.
Не Віта. Ти ж бачила просто. Ма- ну, одна, одна буква не та.
Атів.
Ні, ти добре сказала від. Тільки не Віта.
Вітя!
Естественно.
<gasps> Ти дебіл!
Так, тепер друге. Тепер друге. Ну, я просто написав, це не означає, що ти його любиш. Це просто. Тепер друге, давай. Закривай очі. Отак.
Я людина,
Ну, це е, риса. Характер.
який я маю характер, да?
Типа ти лох, там чи ще там щось тупак.
Добре. Я нерозумна.
М.
Я фітфірій.
М. Ти ж не так фітьфіріть, ти фітьфіріть.
Я... <laughs>
Три букви має це слово.
Три.
Та. На Л починається.
Лох.
Да.
Такі слова. І ще один челендж. Я якби, ну, <clears throat> маю всякий такий альбом для друзів. Тут якби такий альбом для друзів. Тут такий, я вже в ньому писала. Мене звуть Катя, мені дев'ять років. Я вчусь в школі номер двадцять п'ять в класі третьому. Створюємо. Тепер давайте я вам якби покажу так, ну, <clears throat> свою, е, якби, ну, ну, свої малюнки, ті, що я малюю вдома. Такий в мене альбом. Таке. Альбом для малювання. У мене таке дерево. У мене таке. Якби тут пише зима, е, зима тебе я люблю. Таке. Так. А це вже ціла така якби. Таке я повторяла собі, не мала що писати і повторяла собі алфавіт. Така квітка. Так, мої вишеньки. По, тут по, ну, якби по-італійськи пише. Сонечки.
Таке.
Ти мені малюнки показуєш.
Тому така ліса. Тут таке я ще малюю, бо його дуже довго малювати. Таке от. Оце от мій підпис. І ось тут я ще домальовую руку. Бачите? Така перша рука така. Це я вже вчора малювала. І тут є, зараз я скажу, скільки аркушів. двадцять аркушів. Мен, я багато змалювала, то я зараз порахую, скільки в мене лишилося. Три аркуша. І я альбом закінчила, бо я тут багато чого всяких розмальовок. Так. І зараз у мене вже відео закінчується. Тому е, підписуйтесь на мій канал е, Катерина. І всім па-па.